16 березня близько 13-ї години до поліції надійшло повідомлення про те, що в Чернігові затримали невідомого чоловіка. Назвавшись лікарем, шахрай прийшов додому до пенсіонера з метою заволодіння грошима, нібито на лікування його дочки. На місце події негайно прибули оперативники та слідчо-оперативна група Чернігівського райуправління поліції. Віктор Єфименко, пенсіонер, який затримав шахрая, розповідає.
Зателефонували я это, і сказали, що ваша дочка из областной больницы, это звоним мы из областной больницы, из отделения нейрохирургии, и я врач, ваша дочка попала в аварию. Попала, и сейчас мы сделать операцию не можем, мы должны везти в больницу, в Киев. У її перелом обох ніг і поломані ребра.
Така операція, за словами псевдолікаря, коштувала 20 тисяч доларів, зазначає пан Віктор, та додає, що такої суми в нього не було.
Я говорю, хату продам, ну, говорю, дочку. І він це починає, тягне резину, говорить. Я говорю, дайте поговорити з дочкою. Ми вже дочку погрузили в машину і вже веземо.
Тоді незнайомець повідомив, що до чоловіка прийде його заступник з лікарні. Пригадує пан Віктор, хотів ще сходити до зятя, щоб спитати, скільки грошей є, але псевдолікар не давав покласти слухавку, увесь час тримаючи в напрузі.
Я поговорю, пойду з зятем, а зятя вашого нема, зять поїхав у ГАІ оформляти це, аварію. Диктуйте, як ваша фамілія, ім'я, отчество, я і все їм сказав, адрес дав, вулицю дав, усе.
Пан Віктор зізнається, що не одразу, але насторожився та запідозрив лікаря у шахрайстві. Але все ж сказав, щоб той заступник приходив.
Тут звонок у калитку. Я трубку кинул, даже не положил, а кинул, выскакиваю, тут заходит этот, уже под калиткой стоит парень. Я открываю калитку, ну он же сразу зашел, такий, ну я ж бачу, який же мій заместитель, коли це зовсім, зовсім молодий хлопець. Дає телефон, що поговорити з моїм начальником. Я з ним що-то там, он начал мне говорить, ну так, хорошо слышно, ну я телефон <laughs> его за шкирки и телефон и потянул сюда, до дочки. Я живу рядом. Это. Я потянул его, бачу, що Що це тут щось нечисте. Потянув сюди, тут звонок, дочка відкриває мені двері. І ми сюди його затягнули, вызвали міліцію.
Оперативники кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець Одеси. Нині поліцейські встановлюють всіх причетних до шахрайської схеми «Ваш родич у біді». Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури інкримінують молодику скоєння злочину, передбаченого частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України та частиною 3 статті 15 Кримінального кодексу України «Незакінчений замах на вчинення шахрайства». Її максимальна санкція передбачає позбавлення волі на строк до 3 років.